Вітаю вас! Мене звати Колесник Тетяна, я більше 7 років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу в Європу. Якщо вам до 55-58 років, ви маєте досвід роботи на печерицях або досвід роботи на польових роботах в Європі, запрошую вас на роботу у Францію на печериці. Район Понсу, біля океану, початок сезону, можна заробити хороші гроші і трошечки відпочити у свій вихідний день на океані покупатися. В чому полягає робота? Робота полягає на зборі печериць, на пакуванні, на сортуванні, на митті і на відправці їх далі в магазини. Робота на моторику рук, робота досить складна, але якщо пристосуватися, або якщо ви не боїтеся складної роботи, або ви не боїтеся швидкості, ця робота буде саме для вас. Є певні норми, це 26 або 32 кг за годину потрібно збирати цих печериць. Є навчання перший місяць, вас вчать, якщо все добре, ви залишаєтесь і ви працюєте. Організований виїзд зі Львова групою. Обов'язково потрібно мати чистий біометричний паспорт, бо роботодавець допомагає в оформленні тимчасового захисту у Франції, тому ми беремо як під оформлення документів, так і працівниць з готовими вже французькими дозволами. Ви приїжджаєте, 2 тижні в середньому ви очікуєте на документи. В цей час працювати не можна, але ви можете собі побачити Понс, провести гарний час, якщо буде тепло, з'їздити до океану. Дуже класно насправді є можливість. За цей час допомагаємо вам оформити продуктовий набір, який ви можете бачити зараз на фото. Після оформлення документів ви виходите на роботу. Перший контракт підписується на 2 місяці, потім ще раз на 2 місяці і далі на півроку. Але ми зацікавлені в працівниках, які приїдуть і будуть працювати мінімум 6 місяців, бо фірма несе величезні кошти щодо вашого проживання, оформлення документів, вашого навчання. Відповідно, нас не цікавлять працівники на короткий термін роботи. Чи гонять сильно в шию, як би то кажуть? Так, гонять, так вимагають, але дуже класна зарплата. Оплачують 11,65 брутто за годину. Робота мінімум 168 годин, тобто 5 днів на тиждень по 8 годин ви маєте, але насправді працюють більше, працюють 8-10 годин, працюють і субота, неділя, вихідний завжди плаваючий, не завжди він припадає на вихідний день, тобто на суботу або на неділю. Але надгодини, вихідні, святкові дні оплачуються окремо, оплачуються вище. Можна дійсно заробити хороші гроші. І зараз мої працівниці працюють по 8, 10, 11, навіть деякі працюють по 12 годин, бо в них є бажання, бо в них це класно виходить, і чому б ні.
Житло надається, це будинки. Я не скажу, що там супер luxury житло, ні, такого немає, але все ж таки ви йдете на роботу і умови стандартні, кошти 260 євро. Ці кошти вираховує зарплати роботодавець. Зарплата нараховується на банківський рахунок в євро. На мою думку, одна з непростих робіт, але одна з найкращих вакансій по відгукам моїх клієнтів, бо зі 100% людей, які їдуть, все ж таки 80%, 85% задоволені. Так, деякі незадоволені, бо все-таки Понс – це маленьке місто, там немає якихось таких суперторговельних центрів, немає де розважатися, але потрібно думати про те, що ви їдете на роботу заробити кошти, інколи потрібно тоді обирати. Або ж я мігрую, і це одна справа, і мені потрібно велике місто для життя, або ж я їду заробляти кошти, мені потрібно та робота, де я дійсно можу заробити. Ця робота є цілий рік, працюють там поляки і українці, бригадири всі поляки, тому потрібно хоча б розуміти польську мову, що до вас будуть говорити. Сподіваюся, що ця інформація вам була корисна. Запрошую всіх до співпраці. Якщо вам потрібна консультація, телефонуйте за номерами, які вказані нижче під відео. Бережіть себе.